Вітаю всіх, хто дивиться зараз мене і хто цікавиться нумерологією, сучасною психологією і поезією, яку пишу я, Пшиченко Ірина Василівна. Сьогодні тема, тема мого відеоролика – це пов'язання вашої дати народження з картами Ленорман. Як порахувати, яка вас, хто ви і по професії повинні бути, і по долі своїй, і по карті Ленорман. Ви берете всю дату народження вашу, наприклад, якщо ви родились, наприклад, сімнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят третього, додаєте всі цифри, тобто один, плюс сім, плюс дев'ять, нуль ви пропускаєте, плюс один, плюс дев'ять, плюс сім, плюс три, у вас буде число тридцять сім. Якщо у вас число вийде більше, ніж тридцять шість, бо карта Ленорман тридцять шість, ви берете тридцять сім, віднімаєте тридцять шість і буде одиниця. Значить, ви по карті Ленорман, по долі ви одиниця. І в карті це вершник, людина на коні. Якщо у вас число до тридцяти шести, ви його ні від чого не віднімаєте. Потім просто буде один, два, три до тридцять шостої карти я буду розказувати вашу приблизну долю, що може бути і що запрограмовано в цій цифрі. І так, якщо цифра один, вершник, ви порахували всі числа, всі взяли оце один, плюс сім, всі числа до одного додали всі в даті народження, і у вас вийшло тридцять сім. Ви тридцять сім віднімаєте тридцять шість, і у вас буде одиниця. І так, одиниця. Одиниця – це вершник. <clears throat> Вершник, який їде, якого немає ніяких корінь, коріння, він їде, він летить. По першу чергу це кіт мій прийшов. Це я на нього подивилася. Це, по-перше, вершник ось у цьому, бачите? Вершник. Це людина без коріння. Він летить, він біжить, він їде, тобто це водії. Це, в першу чергу, люди по професії водії. Якщо це не водії, це люди, які не можуть жити, працювати в кабінеті закритому і одне те саме виконувати. Вершник, якщо він в даті народження, це в нього сума чисел виходить одиниця, тобто тридцять сім відняти тридцять шість буде один. Він не може сидіти на одному місці, він не може бути бухгалтером, він не може виконувати одні й ті самі листочки підписувати, одні й ті самі люди. У нього повинна бути новизна. Це значить, люди можуть займатися інтернетом, політиками, їхати командировки, або так, щоб в них була зміна облич. Це може працювати і в кафе, але обличчя за цілий день повинні в людей мінятися. І головне, у них повинна бути завжди поїздка, або вони водії, або навіть уже на велосипед, але вони завжди рухаються. Без руху, без руху вершник жити не може. У нього може бути не один шлюб, два, три. Це людина, яка не може сидіти на одному місці. Треба дивитися, щоб, бо може людину так затягнути, він буде їхати, їхати, їхати. Треба, звісно, десь зупинятися, але вершник може не зупинитися. Але якщо вершник не рухається, не їде, нема новизни в нього в житті, це можуть бути акушерки. Тому що коли народжуються діти, це постійно новизна. Нове, нове, нове. Тобто, що таке вершник? Коли людина біжить на коні, скаче, от, от вона їде на коні, міняються пейзажі. Відповідно, людина, яка народжена от таким кодом, я вважаю, це код такий, матриця, як ще кажуть, зупинитися не може і повинна, і це його доля така. У вершника швидко все міняється, швидко все приходить. Це цікава життєва позиція, життєва нумерологія. Так що той, в кого одиниця, це люди-оптимісти, завжди рідко коли впадають в депресію, тому що їм треба новизна. Жінки не люблять дуже довго готувати на кухні, не люблять оце, знаєте, вирізати якісь квітки. Вони так, приготували борщ, налили, все, хлібина є, тобто все швидко і просто. Вершник може робити декілька робіт одночасно. Особливо жінки. Тут варю, тут говорю, тут ще щось роблю. Це вершник. По здоров'ю це люди, більше кровотворна система, це хворіти повітряно-капельним шляхом, ну, так, і очі. У них зір може падати в першу чергу дуже рано. Таке теж може бути. Якось так по вершнику, якось так. Завтра ви теж, чи коли там, додаєте всі цифри, якщо виходить число тридцять вісім, ви тридцять вісім віднімаєте тридцять шість і буде число два. Ваше число два. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами. В місяць, в місяць можна платити триста гривень, і тоді ви отримуєте бонус такий, спитати, коли захочете, три різних питання протягом місяця. Або підряд, як бажаєте. Буду дуже вдячна. Всім гарної весни і удачі!